Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по Hassle Online. І в цьому відео ми дізнаємося, що можна купити на п'ятсот гривень доната та максимально прокачати наш аккаунт. Також хотілося б зазначити, що в цій грі я сам новачок, тому, можливо, в деяких місцях я буду трішки тупити. Також аккаунт, на якому ми будемо прокачуватись, буде моїм першим та основним аккаунтом, тобто аккаунтом, на якому я буду грати на постійній основі. Ну що ж, поїхали! А якщо ти хочеш грати зі мною, то качай гру в Play Market або App Store та заходь на двадцятий сервер. І при реєстрації в поле нікнейм пригласившого вводь мій нікнейм Андрейка Archi. І коли ти відіграєш чотири години, тобі дадуть приємний бонус в розмірі сімдесят тисяч. Для новачка це дуже хороший старт. Так, зараз у нас є двісті доната, шістсот потім ще докину, і зараз я хочу купити набір для новачка, який дасть нам триста тисяч вір. Ось він у нас є, він коштує сто вісім доната, ми його купляємо, і в нас залишається ще дев'яносто два донат коїна. А на балансі зараз у нас рівно триста тисяч п'ятсот. І так, на наш аккаунт залетіло ще шістсот доната, і в сумі ми маємо шістсот дев'яносто два донатної валюти. Зараз я хочу в- купити всі ліцензії гри за сто дев'ятнадцять коїнів та пакет, який нам дасть один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч вірт. І в сумі у нас е, має вийти майже два мільйона та всі ліцензії. Все чудово, у нас є два мільйона, та погнали прокачувати наш аккаунт. Так як у нас є всі ліцензії та певна сума на руках, пропоную зразу відправитись в сотовий салон для покупки телефону, а потім іти працювати водієм автобуса для виконання квеста, паралельно шукаючи квартиру. Друзі, чомусь в мене записався момент, де я купую телефон та скін. Там я зловив один пейдей та виконав квест під назвою "Мобільний зв'язок". Тому дивіться, що було вже після цих подій. А ось вже другий пейдей, і в нас вже є аж третій левел. Це дуже добре. А тепер їдемо працювати водієм автобуса, але для початку треба заїхати на спаун і перекусити, бо в нас дуже мало хп і довго я так не пропрацюю. Я вже приїхав на спаун, і зараз нам треба підійти до мітки з їжею та перекусити. Блін, друзі, я забув, що після третього левела тут вже не можна перекушувати. А найближчий ресторан у нас знаходиться аж в Батеревом. Да, прийдеться їхати все-таки туди. Тому ставимо мітку на карті і прямуємо прямо туди. Ну і паралельно я закинув об'яву в СМІ, що шукаю квартиру в любій точці. В принципі, бюджет нам це дозволяє. Я вже приїхав, і зараз ми зайдемо, перекусимо і поїдемо працювати. Стоп. Опа, в чаті є оголошення про продажу квартири. Давайте позвонимо, чому б ні? Дзвонимо на номер, який був указаний в оголошенні, і зараз будемо торгуватися. І так, ми з покупцем домовилися за один мільйон двісті п'ятдесят тисяч, та я вже чекаю на автосалоні середнього класу. Квартира знаходиться в Арзамасі. Продавець вже прийшов, і зараз він біжить показувати квартиру. Вона знаходиться в ось цьому домі. Натискаємо так, і все чудово. Квартира у нас є. Я приїхав до бази автобусів, щоб взяти автобус і трішки попрацювати, і заодно виконати квест. Але я не знайшов, де брати автобуси, та вирішив спитати у адмінів. Вони відповіли, що на цій базі.
Але гравець сказав, що потрібно влаштуватися на цю роботу в центрі зайнятості, тому вирушаємо туди. І так, я вже тут, і зараз ми підемо влаштовуватись на роботу водія автобуса. Так, ось у нас тут у нас перша списку, натискаємо і все, можна їхати брати автобус і працювати. Не забуваємо закінчити оренду каршерінгу та йдемо брати автобус. За кадром я ще довго шукав мітку оренди, але з горем пополам я взяв цей автобус. Автобус я взяв, але чекпоінтів в нас немає. І що робити, я теж не знаю, але зараз будемо щось думати. Я не придумав нічого краще, ніж просто їхати за всіма іншими. Я просто бачу, що всі автобуси повертають в одну сторону, хоча в них різні маршрути, і поїхав за ними. І мій план спрацював, хоча система доволі дивна, типу перша мітка чомусь знаходиться в іншому кінці міста. Але головне, що ми цю мітку знайшли, тому тепер залишається просто їздити по цим міткам і виконувати квест. Маршрут у мене Арзамас, шахта, Батерів. Але майже завершивши перший круг, я трішки зацепив стовп і відправився в больку, так як в мене було мало Х П. А заробили ми всього-навсього три з половиною тисячі. Да. Я вирішив не витрачати марно час на цю роботу, тому я орендував каршеринг і зараз їду на авторинок низького класу шукати собі перше авто та виконувати квест, так як після покупки квартири в мене ще залишились трішки грошей. До речі, авторинок знаходиться в Батерєво. Звісно, не забуваємо взяти квест, який називається «Перший автомобіль». За нього нам дадуть дві тисячі і одне X P. Тепер ми можемо сміло вирушати на авторинок. Я вже під'їжджаю до самого ринка і зараз ми зайдемо і будемо дивитися, які варіанти у нас є. У нас є п'ятсот сорок тисяч на руках, але на весь бюджет ми машину купляти не будемо. Я думаю, будемо дивитися десь до двохсот тисяч. Поки що із всього, що мені подобається, на цьому авторинку є тільки Ланос, який коштує сто двадцять тисяч. І зараз ми будемо торгуватися з його власником. Але його власник нас просто ігнорить, більш за все він просто стоїть в АФК. Є ще варіант купити ВАЗ двадцять один нуль п'ять, який стоїть за двісті ка. Я написав власнику, чекаємо відповідь. Через пару секунд він підбіг і сходу каже сто сімдесят п'ять. Я пропоную за сто шістдесят, але нижче ста сімдесяти він віддавати не хотів. Тому беремо те, що є, тому що нам треба виконати квест. Все, мінус сто сімдесят тисяч і машина наша. А також ми виконали квест та отримали два X P та дві тисячі. Тепер залишилося тільки зняти авто з продажі і все. На балансі у нас залишилося триста сімдесят дві тисячі. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок. Також ця гра тепер буде на постійній основі на цьому каналі, але не переживайте, карпаркінг теж буде. Ну а я ж бажаю всім удачі і всім пока.